Пожежа у Києві. У столиці України фіксують займання. Яка причина інциденту? Тим часом противник атакував Одещину та Миколаївщину. У Одесі відомо про загиблих та постраждалих внаслідок ворожого удару по портовій інфраструктурі. Миколаїв без світла. Підпишіться на канал Сейчас, далі розповім усі подробиці. Пожежа у Києві. У столиці України на вулиці Ахматової сталося масштабне займання. Палає будівля. Відповідні відео уже ширяться мережею, на них видно густий дим. За словами місцевих, перед тим, як з'явився вогонь, пролунав вибух. Надзвичайники у коментарі ЗМІ зазначили, що займання уже локалізовано. Його площа приблизно 150 квадратних метрів. Ліквідація триває. За словами ДСНС, пожежа почалася у окремо розташованій будівлі. За попередніми даними, обійшлося без потерпілих. У місцевих пабліках пишуть, що палало кафе «Барбарис». Припускають, що там вибухнув генератор. Тим часом окупанти продовжують терор України. Під ударом Одещина. Увечері 19 грудня ворог атакував портову інфраструктуру Одеси. На жаль, не минуло без жахливих наслідків. Росія вбила 7 людей, ще 25 людей постраждали. За словами голови місцевої ОВА Олега Кіпера, на місце події продовжують працювати оперативні та екстрені служби. Водночас ДСНС озвучує власні дані. Через російський ракетний удар на Одещині відомо про 8 загиблих і ще 27 людей постраждали. Частина постраждалих перебувала в автобусі, який опинився в епіцентрі обстрілу. На парковці спалахнули вантажні автомобілі, також пошкоджені легкові автівки, йдеться у повідомленні. У одному із місцевих пабліків Одеси публікують відео очевидця, який зафіксував момент російського удару по порту. Та це не єдина російська атака на регіон за останній час. Напередодні 18 грудня ворог спрямував дрон по мосту поблизу села Маяки на Одещині. А вже вночі наступного дня противник продовжив бити шахедами. Натомість вдень туди прилетіла балістика. Наразі через терор агресора рух трасою Одеса-Рені тимчасово зупинили. Про це повідомили у Міністерстві розвитку громад та територій України. Далі цитую. Зараз наш фокус роботи зосереджений на забезпеченні альтернативних логістичних маршрутів для півдня України. Разом із військовими адміністраціями, дорожніми службами та прикордонниками одразу перейшли до опрацювання інших шляхів руху, заявив Олексій Кулеба, віце-прем'єр-міністр із відновлення України, міністр розвитку громад та територій України. Водночас Олег Кіпер, голова Одеської ОВА, підкреслив, що рух цивільного автотранспорту мостом не зупинявся. Навіть під час тривог було організовано безпечний переїзд, евакуацію автобусів та легкових авто, щоб ніхто не залишився на ніч просто неба. За його словами, ДСНС, поліція та інші працювали над кожним маршрутом, альтернативні переїзди і переправи вже організовані.
Паралельно зростає і кількість вкидів у соцмережах. Зокрема, ширились тези щодо нібито загрози російського десанту для Одеси та області. Втім, глава Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко заспокоює – це фейк. Далі цитую його слова. Немає воєнної сухопутної загрози, а також немає в росіян можливостей здійснити якусь операцію із моря. Все під контролем Сил оборони України, йдеться у його повідомленні. Тим часом у мережі зазначають, що окупанти тепер атакують Одещину новою модифікацією шахедів із оптикою. Зокрема, у одному із збитих дронів було зафіксовано камеру, інтегровану в корпус. Тобто ворог здатен вибирати цілі для удару в онлайн-режимі. Паралельно противник атакує Миколаївщину через терор армійців Путіна без світла Миколаїв. Про це пише міський голова Олександр Сєнкевич. За його словами, водопостачання наразі подається. Без електропостачання наразі понад 37 тисяч абонентів у Одесі та Одеському районі. Міністр розвитку громад та територій Олексій Кулеба робить висновок, що російський агресор прагне перервати сполучення півдня України, цілеспрямовано нищить логістичну інфраструктуру Одещини та тероризує цивільних. Друзі, свої думки щодо почутого напишіть у коментарях. Також підписуйтесь на канал і ставте лайк цьому випуску, аби якомога більше людей почули про російський терор проти України. Росія може готувати воєнну операцію у Придністров'ї. До цього вже закликають пропагандистські пабліки. Так звані воєнкори вимагають від влади захистити росіян на території Придністров'я. Це звична методичка Кремля. Аналогічний сценарій раніше Москва застосувала в Криму та на Донбасі. Зет-блогери стверджують, буцімто росіян у Придністров'ї кинули на призволяще. Їм нібито забороняють розмовляти своєю мовою, а також не допомагають фінансово. Тому натякають Кремлю, що ситуацію потрібно виправити. Ось що пише один із російських пабліків. Цитую. Придністров'я чекає на реальну підтримку вже 34 роки. 34 роки очікування невизначеності підвішеного стану. Люди там живуть, працюють, тримаються, залишаються росіянами, але живуть у режимі нескінченного очікування. Кінець цитати. Нагадаю, що днями українські ЗМІ з посиланням на ГУР повідомляли про активізацію росіян у Придністров'ї. Вони посилили мобілізацію в регіоні, розгорнули виробництво дронів та дістають техніку із складів. Загроза появи ДРГ в Одеській області зростає. План Москви – відтягнути сили оборони із лінії фронту. Чи чекати прориву кордону з боку Придністров'я? За словами військового аналітика Олександра Коваленка, Кремль тримає на цій території 1700 військових РФ і близько 8 тисяч бойовиків. Також на озброєнні є близько 40 танків, 150 бойових машин і 80 одиниць артилерії. Більшість техніки у небоєздатному стані. Експерт констатує, цього замало для великого наступу. Натомість диверсійна стратегія цілком можлива.
Якщо ми говоримо про підготовку пілотів FPV-дронів у Придністров'ї, ці засоби цілком можуть бути застосовані для здійснення терактів і диверсій у прикордонній зоні. Причому може йтися не тільки про загрозу підвищення диверсійної діяльності вздовж кордону, а й не виключена підготовка диверсантів для відправлення у тилові райони Одеської області та безпосередньо в саму Одесу. Кінець цитати. І це при тому, що російських агентів в Україні вистачає. Наприклад, СБУ зірвала замах на працівника оборонного заводу в Запоріжжі, затримала чоловіка, який збирав інформацію про графік роботи спеціаліста місцевого підприємства. Також він моніторив маршрути пересування цілі та організував спостережний пункт біля КПП підприємства. Затриманий знімав відео, стежив за співробітником до місця проживання та звітував куратору з Росії через месенджер. Гібридна агресія Москви докотилася вже до Великої Британії. Міністр Збройних сил Ел Карнс заявив, уряд терміново готує плани відбиття можливої атаки з боку Москви. За даними Sky News, у Британії впродовж року рівень ворожої розвідки зріс на понад 50%. Лондон каже, за цим стоїть Росія, Іран, Китай та КНДР. У Німеччині вже знайшли докази причетності Кремля до провокацій дронами. Журналісти Більд і Die Welt провели розслідування і виявили, неопізнані БПЛА запускали із вантажних суден, що стояли в Балтиці, і пов'язані вони з Росією. Від початку року майже 2000 дронів пролетіли над військовими об'єктами Бундесверу, полігонами НАТО і критичною інфраструктурою. Причому в низці випадків йшлося про групові польоти. Нагадаю, що генсек НАТО Марк Рютте минулого тижня заявив, якщо Україна програє війну, то наступною ціллю Москви стануть країни Альянсу. За його оцінками, російська армія буде готова до нової війни до 2030 року, і за масштабом її можна порівняти із Другою світовою, додав генсек. Друзі, як думаєте, чи наважиться Путін напасти на країни НАТО? І чи вистачить у Росії на це ресурсів? Долучайтеся до обговорення у коментарях.